В період того, як почали брати село Богородичне, росіяни, ну, масово знищили село. Просто масово, тупо, со всього, що в них було, блін, просто знищували село. Вони за 2 часа знищили дві вулиці. А потім почали знищувати мешканців, які двигаються по селу, якщо бачать, то там летить усе туди. І пушки, і з танків, і з чого, що є у них, вони просто це, розстрілювали людей і все. Хата моя постраждала, щоб сказати, я вам зараз скажу, десь 9 прильотів було по хаті. От. Потім там ззаді башня, по той башні не попали, ну вони стріляли по ній разів 8 по башні. От. В той період, як почали, я побачив, що тут вже повністю село практично зруйноване. Я пожив у лісі днів 5, а потім уїхав в Сумську область. От. Далі жив у Сумській області, поки не було звільнено село. От. Ну, після звільнення села тут ви бачите, що вийшло. В селі практично не одна хата, будівля не сохранилася в тому плані, що саме краще це якщо стіни залишилися, а так і стіни залишилися. От. Ну, я приїхав в апрелі місяця цього року. От. Спочатку тяжко було на двір навіть появлятися, а потім розібрав сарай. От. Він шлакоблока зроблений. Углубився там помешканні, зробив поли, от, поставив стіни, волонтери привезли вікна, кришу привезли. Ну і построїв, печку зробив. І в даний момент тепло в хаті, все нормально, проблем немає. Хату я не зможу встановити. А помешкання кухні я встановив, і ми ще живемо там з жінкою. Цемента не було, моста немає в нас, світу немає. На глині і на піску я построїв тут саме помешкання. Матеріал для криші я в лісі брав. Є можливість там взяти, привезти і дрова, і строїтельний матеріал. Ліс от рядом весь побитий. От, там сапери пройшли, я попросив саперів, вони пройшли одну сторону, ліву повністю пройшли, можна пилка, пожалуйста, заготавлюй скільки хочеш. От, і далі. Значить, нам привезуть в ближайшее время 3 тонни пелетів кожній сім'ї. Так що з цим проблем немає. Була ванна, була кухня, були кімнати для дітей, для це саме у нас менше дітей двоє, старших, старший був син, бабушка була. Ну, в общем, тут було порядка, зараз я скажу, 2, 3, 4, 5, 6 чоловік жило. Є підтримка. От. Якщо допоможуть, значить будемо питатися встановити. Якщо не допоможуть, хоч убирай, хоч не убирай, тут великі кошти йдуть. Там мільйони нужні для того, щоб встановити цей дом. От. Поки не виходить. Те, що мені допомогли, я встановив, зробив і я думаю, проблем не буде. Чого не вистачає, світа нема. Я просто хочу, щоб село возродилося і люди верталися, тому що волонтери допомагають тим, хто сюди приїжджає. Якщо чоловік не приїжджає сюди, Понятно, що ніякої допомоги поки й немає. Хто приїжджає і хоче жити тут, волонтери допомагають усім. Волонтери з Полтавської області, з Київської області, от, другі волонтери, вони приїжджають і допомагають іменно тим, хто тут живе.